Ботулізм вражає нервову систему і може призвести до тяжких наслідків, включно з летальним випадком. Ботулізм найчастіше міститься в продуктах домашнього приготування, м'ясних, рибних, грибних, овочевих консервах, соленій, в'яленій, копченій рибі, домашніх м'ясних виробах, паштетах, ковбасах. Основна небезпека полягає в тому, що ботулинотоксин не змінює смаку, запаху чи вигляду. Тому отруєння може статися навіть при вживанні, на перший погляд, якісної їжі. Основні симптоми ботулізму – порушення зору, двоїння, нечіткість, туман перед очима, сухість у роті, труднощі при ковтанні та розмові, м'язова слабкість, загальна втомлюваність, згодом ураження дихальної системи, що може призвести до летального наслідку. Симптоми з'являються через дванадцять-тридцять шість годин після вживання заражених продуктів, іноді вже за кілька годин. Що робити при підозрі на ботулізм? Негайно звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням. Ботулізм вимагає введення спеціальної протиботулінічної сироватки. За можливості підозрілий продукт потрібно зберегти для лабораторного аналізу. Профілактика ботулізму – це уникати споживання консервованих продуктів, якщо є навіть найменші сумніви щодо їх якості. З метою попередження захворювання не рекомендується купувати у приватних осіб та в місцях стихійної торгівлі солену, в'ялену, копчену рибу, особливо якщо риба не патрана, м'ясні, грибні, овочеві консерви, копчені м'ясопродукти, що виготовлені в домашніх умовах. При консервуванні в домашніх умовах дотримуйтесь технологій стерилізації та використовуйте автоклави. Перед споживанням м'ясних консервів піддавайте їх термічній обробці, проварювання, просмаження, запікання в духовці.